Агентка Еф Ес Бе в Україні бідкається, що на неї напали в автобусі. Звучить як заголовок сюрреалістичної передачі. Про те, як на неї напали, у своїй новій статті розповідає сама Ірина Кременовська. Хто вперше чує це ім'я, нагадаю. Вона позиціонує себе як громадську діячку та експертку з культів і сект, але більш відома як живодерка убивця собак. Саме так її називали за декілька років до повномасштабної війни в українському медіапросторі, у новинах та в розслідуваннях на телеканалі Ес Те Бе. Зараз вона відома як агентка Еф Ес Бе. Чому? У травні на міжнародному форумі в Вашингтоні Кременовську визнали агенткою антикультової рашистської екстремістської організації РАЦИРС, що є агентурною мережею Еф Ес Бе для виконання підривних завдань в інших країнах. Експерти заявили, що ця мережа Еф Ес Бе становить гібридну загрозу національній безпеці держав, зокрема й України. РАЦИРС – це інструмент спецслужб, який Еф Ес Бе використовує для ведення інформаційних війн, підриву демократії та руйнування країн із середини. Отже, у своїй новій статті Ірина Кременовська скаржиться на кібербулінг, нібито в результаті якого і стався інцидент. Вона розповідає історію про те, як у автобусі до неї підійшла жінка, яка почала висловлювати невдоволення діями та змістом деяких статей Кременовської. Забавно, що Кременовській не сподобалось те, що жінка говорила її ж словами. Зачитую слова жінки, які розмістила Кременовська. Ви писали, що наліпки Созидательного общества треба здирати зубами. Ти сама у мене будеш здирати зубами те, що понаписувала. Не розуміє, чому Кременовська сприйняла це як агресію. Ось дослівна цитата самої Кременовської. Спойлер. Тим, хто наліпили собі символіку благотворчого суспільства, готуйтеся здирати це паскудство зубами. Часу зовсім обмаль. Час пішов. Дуже експертне і неупереджене висловлення, чи не так? Про те, скільки шкоди Україні принесла так звана боротьба Кременовської з сектами і культами, хто не дав Кременовській можливості протягнути в законодавство України рашистські закони і перетворити нашу Україну на другу рашку, а також докази її зв'язків із рашистськими кураторами, можна дізнатися з цього документального розслідування. Кременовська діє не одна. Її помічник Олексій Святогор. Вони разом ще з тих часів, коли троїли собак. У численних інтерв'ю Кременовська і Святогор не приховували жорстокості та цинізму, з якими мучили нещасних тварин. Вони давали собакам, які спокійно підходили до них, разом із їжею таблетки від туберкульозу, від яких тварини вмирали в страшних муках і конвульсіях упродовж п'яти-шести годин. У передачі на Ес Те Бе розповідали, що на догхантерських форумах Кременовська була відома під ніком Капібара, і там вона писала, що насолоджується передсмертним виттям тварин, називаючи його симфонією. А потім Кременовська і Святогор переключилися з собак на інформаційну травлю людей і справді досягли успіху у цьому. На Святогора, за його ж словами, теж нападала жінка в маршрутці. Він вважає, що вона була однією з зоозахисниць, яких Кременовська зі Святогором називають зоосектою і зоошизою. Загалом і Кременовський, і Святогор зараз роблять із себе жертв і постраждалих. Дуже зручно. Але люди бачать все і розуміють, хто такі Кременовська та Святогор. Тож чому дивуватися реакції людей? І що, власне, сподівалися отримати агенти Еф Ес Бе від населення, яке вже третій рік переживає агресію Ер Еф? А ще, за даними з відкритих джерел, Святогор був помічений у дитячому будинку під Києвом, де під маскою благодійника обирав собі для сексуальних утіх малолітніх дівчат. Але це тема для окремого відео.
Мене часто запитують у коментарях, чому, попри пред'явлене кримінальне обвинувачення за статтею сто шістдесят першою Кримінального кодексу, Кременовська та Святогор досі на волі. Як я розумію, у них є високі покровителі. Святогор про це прямо говорить у своєму коментарі у Фейсбук. І виникає питання, хто зупинить цю симфонію жорстокості та зради, якщо такі жертви в лапках з високими покровителями продовжують сіяти хаос, від травлі собак до підриву демократії і безпеки в Україні? Поділіться в коментарях, чи стикалися ви з подібними експертами і що, на вашу думку, необхідно зробити.